Отже, для побудови плечового виробу вам потрібно побудувати для початку базову основу. Коли у вас є вже побудована базова основа, це у вас пілочка, це у вас спинка, ми можемо побудувати спинку. Ось це чорною ручкою наведені контури побудови спинки. Для того, щоб нам побудувати спинку, нам потрібно виконати такі розрахуночки. Починаємо з розрахуночку ростка шиї на спинці. АР дорівнює півокружній шиї поділити на 3 плюс 0,5. В розрахуночку у нас виходить 6,5 см. Отже, від точечки R, А вліво до точки R відкладаємо 6,5 см. Для того, щоб розрахувати висоту ростка RR1, нам потрібно АР відстань поділити на 3 плюс 0,5. В розрахуночку у нас виходить 2,7. Будуємо, позначаємо точку R1. Наступний крок: нам потрібно визначити ширину плеча. Отже, ми відступаємо від точки P0 вниз до P1 1,5 см, ставимо точку P1. І проводимо від R1 через точку P1, продовжуючи її на 2 см. Получається у нас побудоване плече. Наступний крок. Нам потрібно розрахувати допоміжну точку для побудови пройми, точку С. Щоб знайти нам точку С, нам потрібно півокружність грудей другу поділити на 10. В розрахуночку у нас виходить 4,8. Отже, відкладаємо Г2С вгору 4,8, позначаємо точкою С. Наступний крок. Ми починаємо розраховувати талію. Так як в нас побудова йде разом з пілочкою, тому ми розраховуємо пілочку, а потім приступимо до талії, пілочки і спинки. Отже, бачите, синьою ручкою я почала наводити точки на пілочці. З чого ж ми починаємо? З розрахуночку на передній половинці основи шиї. Отже, нам потрібно А5 А1 буде дорівнювати зі спинки АР плюс 0,5. Відстань зі спинки виміряти АР плюс 0,5. У нас виходить 7. Отже, ми відкладаємо А5, А1, 7. Далі ми відкладаємо вниз А5, А2, відстань А5, А1 плюс 1 см. Наступний крок: нам потрібно знайти точку С, центр грудей. Отже, Г5С в нас дорівнює центр грудей, мірка 10 см. Від Г5 по лінії грудей до С відкладаємо 10 см. Є в нас точка. Ми цю точечку сполучаємо лінію з точкою А1. Проводимо лінію. Наступний крок. Нам потрібно побудувати плече. А1, А3 ми відкладаємо вправо 4 см по лінії А. Відклали. Проводимо від точки С до А3 лінію, яка в нас буде першою лінією виточки. Відклали ми 4 см, провели додаткову лінію. Далі, ви бачите, я навела основні лінії, поставила точки. Відповідно, ви собі позначаєте ті самі точки. Отже, приступаємо до побудови виточки нагрудної. Ви бачите, що я позначила такі точки, як В, В1 і В2. Це буде розхил виточки. Для того, щоб нам зробити розхил виточки, нам спочатку потрібно відкласти висоту грудей. Отже, А1, С в нас дорівнює 25 см висота грудей. Ми знімаємо від точки основи шиї через центр грудей, ми знімаємо висоту грудей. Отже, ми позначаємо 25 см, вимірюючи від А1 до С. Получається трішечки нижче за лінією грудей. С1. Позначаємо точку С1 там, де вона в нас знаходиться. Ось тут в мене виходить трішки нижче. В кожного може бути різна в індивідуальних мірках. Зараз вона виходить ось тут. Отже, є в нас така точечка.
Від точечки А3 до А4 вниз ми опускаємо для побудови лінії плеча 1 см. Наступний крок. Визначаємо розхил виточки. Отже, нам потрібно С1В від С1, точка, яка в нас утворилась нова, до В відкласти відстань А1 С1 поділити на 2. У нас виходить 12,5 см в розрахуночку. Поставили собі точечку В. Беремо циркуль. Циркуль ми ставимо в точечку С1, ми ставимо голочку циркуля, вимірюємо відстань до В і робимо засік, таку дугу. Коли ми зробили цю дугу, у нас з'явилась точка В1. Тепер нам треба знайти розхил виточки. Щоб нам знайти розхил виточки, нам потрібно розрахувати в формулі ширина грудей друга мінус ширина грудей перша дорівнює 3 см. Отже, відкладаємо від В1 до В2 3 см. Позначаємо на цій дузі, яку ми провели циркулем, позначаємо точечку, через яку будемо проводити наступну лінію виточки. Перед тим, щоб нам провести наступну лінію виточки, ви бачите, вона трішки розміщена вище. Поясню зараз чого. Того, що ми від С1 відклали вверх до С2 2 см. Для того, щоб коли у нас буде готовий виріб, виточка не закінчувалась на центрі грудей, а була трішки вищою. Це візуально зробить виріб кращим. Візуально воно буде краще дивитись. Отже, ми від С1 до С2 відкладаємо 2 см, поставимо точку С2. І тоді ми від С2 до точки В3 і продовжуємо її вище, будуємо наступну лінію виточки. Довжина виточки в нас буде відповідати С2 А4 точці. Урівнюємо виточку другої половинки і відкладаємо ту ж саму відстань С2 В3. Отже, С2 А4 дорівнює С2 В3. Позначаємо точку В3.
Коли ми провели лінію плеча, де ми її взяли? Ми поміряли на спинці R1, P2 і відклали від А1 через точку А4 до P3, ту саму відстань, поставили точку P3. Це нам потрібно для побудови плеча пілочки. Наступний крок: нам потрібно знайти допоміжну точку для побудови пройми. G4, C1. Ми відкладаємо ту ж саму відстань, що на спинці, G2, C. Є в нас точка С1. Далі ми будуємо другу лінію плеча на пілочці. Для того нам потрібно знову ж таки використати циркуль і зробити такі дуги для утворення точки P4. Перша дуга у нас виходить від точки С1 P3. С1 P3. Вимірюємо цю точечку і відкладаємо засік циркулем, позначаємо собі. Наступна дуга у нас буде А3 P3. Ми вимірюємо А3 відстань до P3 і відкладаємо від точечки В3 на перетині з попередньою дугою в нас утворюється точка P4. Ми її позначаємо і з'єднуємо лінією від В3 до P4. У нас буде продовження плеча. Будуємо пройму на пілочці. Ви бачите, спочатку ми з'єднали з точку P4 з точкою S1 прямою. Потім оформляємо криву, лекальну криву. Вам потрібно лекало розмістити так, щоб воно з'єднувалося з точкою G3. Є один момент. Де точка G3, лекало має лягти так, щоб не було ніяких зубчиків, має бути рівна лінія. Це буде ваша пройма. Ось така виходить в нас виточка на пілочці. Далі ми приступаємо до розміщення бічного зрізу, виточки по боковому зрізу.